А було десь в одинадцять, нуль п'ять, одинадцять, десять, п'ятнадцять прилетіло, і от от взриву все повилітало.
Сильний вибух був.
Сильний вибух.
Е, Ну, це було годину назад, мене не було на місці. Е, пошкодження е, кварти, в квартирі, виходить, в кімнаті вибили, вибили, вибито скло в одній з кімнат. Ну і повело там теж полопано, лопануло скло і е, повело раму, виходить, на балконі.
Мгм.
Ну, тут міжкімнатні, це таке.
Мгм.
У нас тут, знаете что, вот этот балк... лифт, наверное, просел туда.
Да, його відключили з цього.
Какой номер квартиры? сорок семь. Мы скажем номер, номер квартиры вашей. Там зайдут. На десятом этаже буду ждать.